Всім доброго вечора, друзі! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую до себе на розпаковочку. Чи добре ми знаємо один одного? Зайшла в магазин скупитися, молочко закінчилось, сир, думаю, підкуплю якоїсь ковбаски смачнючої. Купила ось таких бубличків, сушки до чаю. Я такі полюбляю, сухе таке люблю. Малютка називається. Дуже смачнючі. Вони такі злегка солоденькі. Коштують 75 гривень кілограм. Так, молочко купила. <laughs> Чого сміюся, зараз зрозумієте. Купила молочко. Волошкове поле 2,5% жиру, вага, маса, вага 900 грам. Живий продукт. Сир український, виробник «Зелений хутір», не реклама, покупка. Моя покупка. Так, що ми тут маємо з цим сиром? 74 гривні коштує. Еге, виробник. Ага. Ось такий сир. І купила ось такі мартадельки, сардельки вищого сорту, Глобино, не реклама. Скоштувала вже одну, поки чоловік прийшов з роботи, дуже смачні. Я беру, стараюся брати ковбасу вищого сорту. Ні в якому разі не першу, не другу, але буває так, що спішиш на автобус чи на маршрутку, забіг, схопив і побіг. Всяке буває, як і у вас, так і в нас. Так, оце ця покупка, друзі, склала 298 гривень 50 копійок. І тепер хочу показати, що купив Вова. Прийшов з роботи, також скупився. Ну, не, одне одному нічого не замовляли. Він взагалі-то кожного ранку питає або з вечора, що завтра купувати. Ну, я кажу, що купувати. Сьогодні не питали одне одного, тому що після вихідних є що їсти, і, мабуть, ми обоє вирішили, що нам нічого не треба докупляти. Прийшов Вова з роботи, приніс ось молоко. <laughs> Ось чому я сміялась. Молоко 2,6% жиру, яготинське. Приніс також отакі сардельки вищого сорту, ведмедики. Так що ми тут маємо 6 смачних сардельок вищого сорту.
Також купив масло. Ось таке 72%. Ой, навіть 72,6. Ото то да. Як гарно виміряли проценти жиру. Отакі дві пачечки. А ну ж, цікаво, яка вага? Також 180, да, 180 грам. І купив отакі макаронні вироби. Отакі кілограмова пачка, упаковка. І тут такі пір'я. Отакі, бачите, порізані на, мабуть, сантиметрів 4-5. Кілограмова пачка, мікс. Варити 9 хвилин. Ось навіть годинник намалювали і написали, скільки варити. Це макаронні вироби із сортів грубої, ну, якісної пшениці. Переварити 9 хвилин. Отак от. Так що я не помилилась, що то годинник і написано 9 хвилин варити. Ну, оце такі покупочки, бачите, чи добре ми знаємо одне одного? Мабуть, що знаємо. Разом купили ковбаси, разом купили <laughs> молока, немов би домовилися. <laughs> Так що такі невеличкі покупочки. Всім дякую за увагу, хто був зі мною. Мирного вам неба, міцного здоров'я. Бережіть себе одне одного. Нехай у ваших домівках завжди панує тиша, взаєморозуміння і добро. До побачення, до нових відео, до нових зустрічей!